Заспівати пісні правдолюба Андрія Кузьменка таку відповідальність взяли на себе Євгеній Толочний та Євгеній Галич. Хлопці відіграли концерт разом з гуртом «Скрябін» у Чернігові. Практично всі відомі хіти Андрія, крім трьох композицій, виконував саме суперфіналіст шоу «Голос країни» Євгеній Толочний. До речі, учасники гурту, лідером якого всі ці роки був Кузьма, запропонували хлопцю поки що співпрацювати з ними в турах. Як підуть справи далі, поки що ніхто не знає, адже мова про складання контракту не йде. Та про такі довготривалі плани ніхто і не думав. Головне, щоб музика, яку творив Andriy Kuzmenko, звучала в серцях українців.
Виключу світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Я уверен, что должна существовать музыка. Вот. И, к сожалению, в данный момент, наверное, в данной точке, наверное, истории нашей страны, наша музыка украинская на самом деле находится не в очень хорошем положении, к сожалению. Вот. И, наверное, группа «Skryabin» — это такой целый пласт, наверное, истории и пласт украинской музыки, который должен жить, и эта музыка должна действительно существовать. Нельзя позволить ей вот так вот просто уйти вместе за Андреем.
Спочатку ходили думки, що Женя, але Галич займе місце на сцені разом з музикантами Скрябіна і візьме на себе обов'язки вокаліста. Та сам співак висловлюється на цю тему коротко: ніхто не зможе замінити Кузьму, а хлопцю є чим зайнятися у своїй групі «О.Торвальд». А Скрябіну побажав працювати далі, нехай вже і без улюбленого лідера.
Я очень желаю парням развития и, насколько это возможно после того, что случилось, я буду петь песни как друг группы, как друг Андрея. Мне это льстит, что парни зовут меня на концерты, и они меня выдернули сейчас из тура. У нас был свободный день среди недели. Я вчера приехал в Киев, завтра опять уезжаю, вот сегодня в Чернигове. Я этому очень сильно рад, снова поиграть с парнями.
Про вечір пам'яті Кузьми у Чернігові дивіться в програмі «Культур Ревю».